Змагання з футзалу серед школярів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження пройшли в Кузнецовську протягом двадцятого — двадцять першого січня дві тисячі дванадцятого року. З метою патріотичного виховання молоді Кузнецовська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже третій рік поспіль проводить турнір з футзалу, приурочений Дню Соборності та Свободи України.
Я вітаю всіх учасників цих змагань, зичу вам хорошого настрою, ну і успіхів, перемоги. Сьогоднішнє свято присвячене важливій події в історії українського народу – акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Після славних козацьких часів Україна на декілька століть була розшматована імперіалістичними державами. Але на початку двадцятого століття державотворчі процеси в Україні розгорілися з новою силою. Наша організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підтримує е, такі заходи, які піднімають е, націоналістичні почуття молоді, загартовують її фізично. От, і вже декілька років поспіль ми фінансуємо проведення цього заходу.
Цей рік став також традиційним і третій рік поспіль ми проводимо ці змагання. Хочу зауважити, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підтримує активну молодь в розвитку спорту, їх досягнень на теренах держави України.
Цього року участь в змаганнях з футзалу взяли шість команд з усіх шкіл міста.
Це вже третій традиційний турнір, присвячений Дню Соборності України. В ньому приймають шість команд. Ну, команди всі з середніх шкіл міста, а також гімназії. Просто деякі діти, там третя, четверта, то вони так і грають під назвою своїх команд, а взяти друга школа, вони собі взяли назву команду «Волинь», п'ята школа взяла команду «Олімпієць», четвер, четверта школа вислала в нас, виходить, аж дві команди, вони одна четверта, а інші назвали команду «Вараш». Ну, футбол подобається, тому що дехто з них вже ходить по п'ять, по п'ятий, шостий рік е, займатися. Багато з них вже є призерами і навіть є чемпіонами області. Дехто з них їздив за збірну області на приз клубу «Шкіряний м'яч» на державному рівні. А такі як Щур, Серховець, Попович, Лівкови, то вони в складі збірної області оце недавно навіть їздили на турнір в Білорусі, де зайняли перше місце, обігравши в фіналі команду «Батець» з міста Борисова, доволі таки сильну команду. Це дякуючи партії «Свобода», я рахую, що це вони дуже велику роботу роблять. Адже ви самі бачили, як діти горять і хочуть грати. Це, ну, можна сказати, безмежно. Побільше б таких, як то кажуть, меценатів, спонсорів і партій, які б отак відносились до дітей і допомагали б дітям.
Змагались хлопці протягом двох днів в п'яти турах. Кращих нагородили кубками та грамотами від організаторів.
Серед кращих гравців ми відзначаємо кращого воротаря цього турніру Сніжка Владислава, кращого захисника турніру Поповича Володимира, кращий нападник турніру Матер'ян Андрій. В кожному турнірі є найкращий бомбардир. Ним на сьогоднішній день виявився Музика Руслан. Ну і в турнірі найкращий гравець Романчук Олександр. За третє місце в проведенні турніру з футзалу серед юнаків, приуроченого Дню Соборності, нагороджується команда «Вараш». За друге місце нагороджується команда загальноосвітньої середньої школи номер чотири.
Ну і за перше місце в цьому турнірі нагороджується команда «Волинь».
До речі, турнір з футзалу до Дня Соборності та Свободи України не є єдиний патріотичний захід, започаткований Кузнецовською міською організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Традиційним став і турнір з футболу до Дня Героїв, який українці відзначають двадцять третього травня.
Героям поляглих за волю України наше тричі. Все, дякую.